третього квітня в Україні стартує реєстрація на національний мультипредметний тест. Юліана – учениця одинадцятого класу. Дівчина планує стати психологом, тому готується до тестування ретельно. Каже, ходить до репетитора з історії, оскільки цей предмет обрала додатковим. Також старається опрацьовувати матеріал самотужки. Зокрема, проходить минулорічне тестування, а також пробні З Н О.
Довго роздумувала, бо з початку року готувалася до англійської і до історії, але прийняла рішення складати історію, бо ну, простіше мені. Порівнювала особливо українську мову і математику з демонстраційними варіантами. Вони в рази легші, але є моменти, на яких хочуть немов підловити, тому треба знати всі деталі.
А от Дарина та Софія з вибором професії поки вагаються, проте до мультипредметного тесту готуються не менш відповідально. Дівчатка також відвідують репетиторів, проходять додаткові курси у режимі онлайн та кажуть, все одно хвилюються.
Насправді дуже важко поєднувати навчання і підготовку до мультипредметного тесту. Я проходила всі тренувальні варіанти мультипредметного тесту і зовнішнього незалежного оцінювання. Мені здається, що вони побудовані за структурою одинаково.
Я проходила пробні З Н О за минулі роки, а мультитест насправді набагато легший, в ньому менше завдань, і вони повторюються за минулі роки.
Цьогоріч реєстрація на мультипредметний тест стартує третього квітня і триватиме до третього травня. Це основний період. Ще буде додаткова реєстрація для тих, хто з поважних причин не встиг. Її проведуть у червні.
Тестування відбуватиметься комп'ютерне у так званих тимчасових екзаменаційних центрах. Ми їх будемо створювати вже по тій статистиці зареєстрованих учасників.
На цьогорічному тестуванні є два обов'язкових предмети – українська мова та математика. Третій можна обрати – історія України, біологія, хімія, фізика чи іноземна мова. Окрім цього, ен ем те двадцять двадцять три буде дещо відрізнятися від минулорічного. Зокрема, для учасників збільшили час на проходження тестування з двох до трьох годин.
На кожен із тих предметів відносно буде виділено одну годину, але сам абітурієнт буде регулювати собі час, тобто він може на один предмет використати менше часу, на інший більше часу.
Додамо, минулоріч, аби пройти національний мультипредметний тест, на Тернопільщині зареєструвалось близько семи тисяч учасників. З них п'ятсот перебували за кордоном. Цьогоріч експерти прогнозують більше зареєстрованих.